Всім привіт! Вітаю вас на моєму уроці номер 3. Продовжуємо розминочку, тільки сьогодні вона в нас буде на нижню частину корпуса. Тобто ми працюємо стегнами, колінами та підйомчиками. Стегна, коліна і наші ніжки. На минулому уроці ми з вами розбирали ручки, хвилі ручками, магічні рухи. На цьому уроці ми робимо розминку на нижню частину нашого корпуса. Тож, приготувалися. Відкриваємо ручки на полицю, так як ми вже з вами вміємо і звикли, так? Ставимо ніжки на ширині плеч і згинаємо коліна зараз просто. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер вирівнюємо по черзі коліна. Одне, друге, одне, друге. Праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве, праве, ліве. Так, молодці. Знову зігнули колінця. Вирівнюємо праве коліно і даємо до нашого коліна удар стегном в сторону. В сторону. Вирівнюємо ліве коліно по черзі. Праве, ліве, праве, ліве. Прибираємо ручки угору у третю позицію. Лівим, правим. Лівим удари, правим. Цей рух називається удари стегнами в сторону. Молодці! А тепер ми з вами підтягуємо ліву ніжку до себе, відкриваємо ліву ручку в сторону на поличку, вирівнюємо ліве коліно, згинаємо, вирівнюємо, згинаємо. І при цьому наша опорна ніжка права трошечки зігнута, тобто наше коліно м'якеньке. Вирівняли, зігнули. Заброс, зброс, заброс, зброс. Міняємо ніжки, сідаємо на ліву ніжку, опускаємо праву ручку у другу позицію, ліву ручку піднімаємо у третю позицію, сідаємо на ліву ніжку, ліве коліно у нас м'яке, вирівнюємо праву ніжку, згинаємо. Вирівнюємо, згинаємо. Заброси вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці, вгору, вниз. Опускаємо ручки, ставимо ніжки на ширині плеч, робимо такі відтяжечки в сторону, стегнами вправо, вліво. Вправо, коліна рівні, ми їх не згинаємо. Животик вперед, на себе.
Втягуємо, видули животик, втягнули, опустили куприк вниз, видули животик, втягнули, опустили куприк, видули, втягнули. Тепер ми робимо таке коло. Переносимо вагу на праву ніжку, видули животик, на ліву ніжку, втягнули животик. На праву вперед, на ліву втягнули. Робимо коло стегнами. З правої на ліву, молодці, і з лівої на праву. На ліву перенесли вагу, вперед, на праву, назад. Коло з лівої на праву. Далі працюємо нашими ніжками. Збираємо ніжки по шостій позиції, кладемо ручки на пояс і піднімаємось угору на півпальчики, опускаємось вниз. Обов'язково п'яточки наші мають бути разом, тобто ми їх склеїмо, а носочки ставимо трошечки в сторону. Піднімаємось і колінця, і голені, і п'яточки в нас склеєні. Опускаємось. Піднімаємось вгору, опускаємось. Піднімаємо, опускаємо. Піднімаємо дві ніжки, опускаємо одну п'яточку, згинаємо коліно, іншу п'яточку. Вдих, видих. Підйомчик, опускаємо трошки швидше. Дві, одна, дві, одна, дві, одна ніжки, дві, одна. Молодці. Далі ми з вами будемо вчити повороти. Самі прості і звичайні повороти в праву сторону і в ліву сторону. Приготували нашу ліву ніжку, кладемо поки що ручки на пояс і переступаємо на ліву ніжку, на праву і залишаємось на лівій. Права ніжка вільна. Переступаємо тепер на праву, на ліву і залишаємось на правій. Молодці. І повторюємо. Ліва, права, ліва, права, ліва, права.